Вітаю, друзі! Сьогодні хочу трошки розповісти вам про одну з наших ігор, а саме «Доброго ранку, ми з України». А як ви самі бачите з назви та оформлення, да, ви можете зрозуміти, що це гра про Україну. Цю гру ми почали розробляти навесні 22-го року. Відповідно всіх подій, відповідно всієї ситуації, в якої ми знаходились. Ми, як і багато хто з наших колег, перейшли на українську саме 24 лютого, да, бо всі ми знаємо, що ми заснули 23 февраля, а прокинулись 24 лютого. І коли ми задали собі питання, чому, ну, м'яко кажучи, якого біса, да? Ну, тобто ми нормально можемо, наші дівчата поїхали в Польщу і вивчили польський, поїхали в Німеччину, вивчили німецький, ми тут в Україні хрін можемо вивчити український. Да? І почали вивчати це питання. Кому ми не задаємо питання, чому? Ну, чому ти не розмовляєш? Ну, це складно? Ні. Ну, тобто, нема людей, які не знають насправді українську мову. Так, всі її знають погано, але так, щоб не знають, ну, нема таких. Ну, насправді, нас там в магазинах намагаються вже там певну кількість часу обслуговувати українською, да? Там в банках, в державних установах і таке інше. Тобто ми знаємо, ми розуміємо, але як той вумний пес не розмовляємо. Да? Майже всі нам казали одне і те саме. А навіщо? Який сенс? І ми тоді задумались, нема сенсу, тобто всі знають, але не розмовляють, треба не вчити мові, а треба підіймати сенси. Тому ми зібрали тут 120 карток з завданнями і питаннями, в більшість з яких ви не знайдете про Україну. Да? Просто тому, що про це ніхто, падлюка, ніхто не пише. Да? Ніхто не знає, що наші розробили саме офігенну штуку, яка зупиняє кров, гель кровоспас. Ніхто не пише, що наші розробники робили ще при Радянському Союзі суперкруті мотоцикли, які на усіх перегонах у всьому світі обганяли будь-який мотоцикл. Багато чого нам не кажуть. Багато чого так от по-кривому кажуть. Ну, типу, нібито трамвай був перший у Києві, але він був не зовсім київський. Да? От тут чиста правда, без всякої фігні. Да? Тобто, якщо ви бажаєте не просто вивчати українську мову, а зрозуміти, яка вона крута, яка вона офігезна, скільки тут живе просто, ну, супер людей. Да, якщо ви бажаєте Нарешті зрозуміти, навіщо розмовляти українською мовою, да? В такому випадку вам просто необхідна ця гра. Самі розповсюджені відгуки після цієї гри. Галюк, ти падло, ми не могли заснути, ми читали Вікіпедію, да? Ми не дивились порнуху, ми читали Вікіпедію. Ми поругались з жінкою, потім полізли в інтернет, знайшли правду, і ти був прав, тут все так, як написано. І це про дітей там взагалі окрема тема, тому що діти узнали, що в інтернеті, окрім Тіктоку, є інші джерела інформації, в яких можна щось дознаватися, да? Десь черпати інформацію не тільки як хтось там дригає ножкою, да? А й щось там, ну, умненьке там збирати. Да? Багато хто проводить цю гру в школах, прямо з дітьми педагоги дуже часто використовують. Багато хто просто вдома, центри. У нас навіть був замовник на Подолі, паб крафтового пива. Купили дві гри і сказали, як тільки у вас буде наступна гра про Україну, дзвоніть, ми одразу беремо, бо у нас дуже багато приходять, намагаються розмовляти, і у нас є там настолки, і от про Україну взагалі нічого нема. То, якщо бажаєте навчитись, зрозуміти, не те, що навчитись, ну, це про інше, да? Це не про знать, це про розуміти. Навіщо говорити українською, як це робити, як цим пишатися. Welcome! Доброго ранку, ми з України. Посилання під цим відео. З вами був Галюк Костянтин. Тримайтесь, бо ми того варті. Пока.